Вітаю, друзі! Що таке рашизм та чому цей термін, як історик скажу вам, насправді є дуже небезпечним? Та чи знали ви, що рашизм як термін виникає в 1990 році? Зараз про все це з вами поговоримо. І тут я почну від основ, тому що ми з вами любимо історію, і історія нас вчить багато чому. 2 травня 2023 року Верховна Рада прийняла постанову, зацитую її назву, про визначення існуючого в Російській Федерації політичного режиму як рашизму, його ідеологічних засад і суспільних практик як тоталітарних та людоненависницьких. Отже, друзі, і тут, безперечно, що ми на офіційному рівні зафіксували. Цей термін рашизм зафіксували і на інших офіційних рівнях в інших державах, і навіть є ініціатива додати цей термін до різних словників Оксфорда, Гарварда. Безперечно, цей термін рашизм увійде і в підручники нашої історії, і історії багатьох країн. Але в ньому криється, друзі, неймовірна небезпека. Почну з основ. Що таке рашизм? Описати цей термін, якоюсь такою однією думкою історика, філософською, політологічною, економічною навіть, чи богословською неможливо. Як і все, що пов'язано з російською ідеологією, це набір всього, що їм вигідно, і всього, до чого у них душа лежить. Тобто до менталітету їхнього, друзі, тобто до звичайної їхньої поведінки. І це дуже важливий фактор, про який ми з вами ще пізніше трошечки проговоримо. А перед тим, друзі, хочу нагадати, що ви на каналі українського історика Олександра Алфьорова, офіцера Збройних сил та історика. Я щиро дякую всім, хто підписується на цей канал, ставить вподобайки, коментує, поширює. Мені завжди цікаво читати ваші думки, бо в них я черпаю натхнення. І, друзі, переважно хочу сказати, що завжди дякую всім-всім, хто долучається до роботи над українським історичним ютубом, бо це дуже потрібно. І дякую щиро своїм Patreon, донаторам. Всі картки, Patreon, кави, спонсорство ютубі описано в відео цьому, в підписі до відео. Отже, тепер що ж таке рашизм, друзі? Переважно це не науковий термін, він є таким більше публіцистичним, так, журналістським. І от тепер визначаємо, що він означає. В першу чергу, як політична ідеологія це. Він означає те, що існує месіанство, російське месіанство, тобто месіанство в тому, що вони є певною цивілізацією. Так, це визначення, яке навіть вони говорять зараз на вищому офіційному рівні і використовують термін російська цивілізація. Тільки російська цивілізація, коли слово театр, культура, все-все.
Отже, але, звісно, що це висміюється за кордоном і наголошують на тому, що Росія вважає себе і є квазіцивілізацією. Тобто квазіцивілізацію – це територія, яка насправді, ну, підняла голову з боліта, починає квакати. Я, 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 я. Хата твоя на болотах, Раша. Так от, перше, месіанізм в рашизмі. Тобто ідеологія, що вони несуть щось, що вони праві, що вони місіани. Тобто вони відкривають світ щось. І це ґрунтується на цивілізаційному, начебто якомусь конкретному російському цивілізаційному просторі, який не знаю. Може, він ще на Алясці залишився, я, до речі, не знаю, там теж російська цивілізація. Потім, старшинство. Старшинство – це старшинство Росії як народу над іншими народами, які панують десь, які живуть в ній самі, тобто русські старші над бурятами. Чому? Ну, тому. Русські старші над татарами, які живуть в Росії. Чому? Ну, тому. Але ще старшинство у них заключається в тому, що вони себе бачать старшим народом над іншими народами, чужими навіть, які не входять до їхньої держави. Тобто, пам'ятаємо, великороси, а у них є маленькі там білоруси і маленькі малороси. Є три братніх народи в СССР, але жоден з цих народів не може бути рівним, тому що є один старший брат. До речі, в 30-х роках комуністи навіть використовували терміни, що Великий Совєтський Союз об'єднався власне прагненнями двох великих народів, російського та українського. А потім цей термін прибрали. Великий український народ не може бути великим, тому що вони ж під Москвою. Тобто старшинство – це ще одна ознака цього рашизму. Одночасно, нетерпимість до інших народів – це ознака номер 3 рашизму, яка визначається. Нетерпимість пов'язана з іншими народами, які не є росіянами. І тут я зауважу, що нетерпимість до інших народів визначається переважно до, знаєте, яких народів? Не хрестоносців, не Запада, нетерпимість до слов'янських народів, до українців, до поляків, чехословаків. Тобто нетерпимість до тих, хто є слов'янами, і це нам говорять нащадки фіно-угрів, бо вони розуміють, що слов'яни свого часу їх колонізували, що слов'яни – це окрема історія, тому нетерпимість, звісно ж, буде до слов'ян. І до того ж нетерпимість до інших народів, які колись входили до складу Російської імперії чи СССР. Ну, те, що пам'ятаєте, Путін, здається, у 2005 році сказав, що величезною катастрофою для Росії це був розпад Радянського Союзу. Безперечно, Вовочка, бо ти там мав отримати в КГБ всі блага і в Німеччині купити собі магнітофон за свої дойчмарки нечесно зароботані, та? Але, звісно, для тебе це була катастрофа, коли ти не знав в оточенні німців, що робити і що ти там робиш.
КГБіст клятий. Так от, одночасно зауважу, що ще одним підґрунтям рашизму є православ'я, точніше, квазіправослав'я, точніше, єретична секта під назвою Сергіянство. Так, це те саме православ'я, яке відновив Сталін і яке називається Сергіянською єресю, називалось довгий час, ну, поки вони не підкупили свої закордонні західні православні церкви свої колишньої Російської імперії. Але це теж. При тому, що православ'я є квазі-релігією, тому що воно настільки об'єднане з державою, що століттями це є одне єдине ціле. Тож, друзі, в принципі, це отакі от основні стовби, і ми зрозуміли, що можемо туди додати, наприклад, те, що це якийсь певний шовінізм, що це ультранаціоналізм, що це, наприклад, окрім месіанства, це такий певний контроль панслав'янізму, хоча знищують слов'ян. Ну от такий от набір є рашизму. Дуже багато є визначень, дуже багато є критеріїв, але, в принципі, стовпи стоять на цьому. Ну і, безперечно, що тут є ще певні такі моменти, як, наприклад, авторитаризм, так, брудні еліти, які є не елітами, а просто гаманцями, які ділять енергоресурси. Одним ще з одним стовпів рашизму є геополітична складова, тобто тиск на сильніших за рахунок того, що ти їм чогось перестаєш давати, до чого вони звикли. Я нагадаю, це газ, нафта, ну ви розумієте про що. Тобто тиск через геополітику. Ну і плюс воно призводиться у них в їхніх хворих головах, що це десь геополітика, ми великі, тобто ми страшні. Ну, я хочу наголосити, що валовий внутрішній продукт набагато більший у країн, які є меншими Росією з десятки, а є такі країни, що і в сотні разів. Отже, таким чином, але принаймні розумійте, що рашизм зараз він досліджується і на офіційних рівнях приймається. Проте, що було до рашизму, друзі? А була така теорія, яку написав Олександр Герцен, так, російський демократ-революціонер, пам'ятаємо всі, хто вчив ще в старій радянській школі, революціонери. Так от, він в своїй книзі, яку він опублікував в 1868 році «Мислі і думи», вжив термін «росіянізм» як позначення того, що існує ультракрайній москвофілізм, тобто москвофілізм, москвофілія, любов до Москви, москволюбство, але крайній його прояв він Герцен пояснив як росіянізм, тобто він вже шукав поняття. До речі, Герцен був один з тих, хто, в принципі, був за те, щоб існувала незалежна українська держава. Ну, менш з тим. А от коли ж виник термін рашизм? І тут буде для вас відкриття, тому що є два терміни рашизму, але вони сходяться, хоча мають абсолютно різне походження.
Перше, Карем Раш. Був такий совєтський письменник, публіцист, історик, за походженням курд, тому таке ім'я Карем Раш. Так от, він написав наприкінці 80-х років серію статей, в яких аргументовано, в принципі, зводиться все до того. Каже, візьміть, будь ласка, 100 інженерів, 100 науковців, 100 лікарів, 100 будь-кого. І поруч поставте 100 офіцерів. Хто буде правим, хто буде сильнішим? Офіцери. І от Карем Раш казав, що необхідно завойовувати інші країни, що солдати мають панувати. Ну, в принципі, та мілітарна ідеологія, якою вже починається в розпадному союзі, вона вже не діє, але Карем Раш намагається провокувати до силових моментів вирішення внутрішніх проблем і зовнішніх. І в 1990 році Микола Андрєєв написав відповідь, яку назвав в одному з журналів, теж публіцист совєтський, назвав так: «Звичайний обикновенний рашизм», так, на честь того Раша, де він написав: невже є люди, які можуть думати, що під дулом автомата зброї можна комусь щось доводити і пояснювати? Невже є люди, які радіють від того, що їхня країна окуповує інші держави? Одночасно він просто плаче, каже, як можна описати, як це Карем Раш писав, що війна – це шляхетна справа благородна. Микола Андрієв опонує, каже, як можна казати, що війна окупації безпосередньо інших держав, приїзди танками на ці території, держав зовсім не пов'язаний з твоєю державою, є шляхетною метою. І тоді цей термін рашизм вжили вперше. Проте він загубився, а в 90-х роках з'явився знову-таки термін росіянізм, оце те, що про Герцена казав, але вже як позначення в позитивному. Якщо Герцен писав, це крайній москвофілізм, так, крайня, ну, абсолютно дурна любов до Москви, до цього російського світу, то в 90-х роках націонал-більшовики російські, ну, такі, уявляєте собі, ну, після розпаду Совка, він начебто із комунізму вийшов, ну, є націоналістом, так, якимось ультра-ультра рухи, то вони почали використовувати термін росіянізм, не дослухавши до кінця Герцена, побачив хороший термін, почали використовувати його як свою власну позитивну абсолютну альтернативу терміну патріот, націоналіст. Росіянізм, цей термін звучав так. Одночасно, термін рашизм починає використовуватися масово у 2014 році. Є свідчення, що, в принципі, цей термін почав використовувати ще під час російсько-грузинської війни, коли в серпні 2008 року російська армія зайшла на територію Грузії. Ми пам'ятаємо ці події, начебто там. Проте, те, що можна знайти вже в конкретному викладі інформації, пояснення терміну, це 2014 рік, коли Рашка окупувала Крим і пішла війною на територію нашої суверенної незалежної держави Україна. Що відбувається? Після цього цей термін він все більше і більше починає розкручуватися, так що у 2022 році, тут увага, немає пророків у своїй вітчизні. Дуже часто слухаємо різних істориків, особливо які історики десь за кордоном, бо у нас же ніхто не може нічого сказати, да, толкового. Дайте нам повчіть, приведіть нам варягів. Так от, іноземний історик, та, Тімоті Снайдер, який досліджує і історію України, і історію постсовєтських країн, в цілому оцього кутка Європи, Тімоті Снайдер говорить, що рашизм – це концептуалізація світогляду Путіна. І що насправді Росія має фашизм. І що якщо СССР була антифашистською державою, але там певні уловки Сталіна, як можна бути антифашистською державою, але всередині мати цей елемент фашизму, то Тімоті Снайдер каже, що так і дуже класно, що у українців є така певна мовна особливість, бо він це писав для англійської аудиторії, англомовної аудиторії в Америці. Він написав так, що в принципі дуже класно, що у українців є така от лінгвістична особливість, що вони слово фашизм можуть замінити літеру «Р» і буде співзвучність, як те, як ми називаємо Росію, Раша, і рашизм, фашизм. І це дійсно цікава ідея, але за кордоном історики та політики не відкрили очі на термін рашизм. Вони намагаються шукати рашизм, тобто щось, що пов'язано з Путіном і цими всіми речами, про які я сказав. Насправді цей термін, друзі, є дуже некоректним і дуже небезпечним для всіх нас. Чому? Зараз я поясню вам уважно. Подивіться, є в Європі два музеї совєтської окупації. Один в Празі, який має назву Музей комунізму. Я його відвідував у 2006 році. Інший музей в Будапешті, Дім терору. До речі, його наприкінці 90-х, початку 2000-х Орбан, прем'єр-міністр, тоді допомагав робити. В цьому музеї в Угорському він окупації німецькі та комуністичні пов'язані. І от, власне, тепер увага на цей термін рашизм і в контексті того, що насправді європейці думають про це. Вони думають, що рашизм – це світогляд, політична доктрина, все що завгодно пов'язане з Путіним. Що в Будапешті можна подивитись історію про те, як радянські танки заходили в Будапешт чи в Прагу, так? Тобто у європейців є скривлене розуміння того, що історія Росії, вона є дивовижною, чудовою. В 19-18 століттях, коли була Російська імперія, то це був цей термін цар, так? Водка, козачок, Распутін. От вона така імперія, де панують якісь дурнуваті генерали, якась аристократія зажрана, але які наймають французьких гувернантів та гувернанток для того, щоб ті їхали, дають зелене світло англійським підприємцям для того, щоб і американським, для того, щоб в тому числі розвивати Донеччину. І оце от цар водка Распутін, гей, казачок, оце от про ту Російську імперію. Потім приходять комуністи. І комуністи погані. Комуністи розвалюються, але про них Європа знає, що росіяни нормальні, тільки комуністичний режим поганий. СССР совок розвалився, потім знову Єльцин, ті самі Калінка-Малінка, Козачок, ну вже не Распутін, але цар, водка, все те саме. І тут приходить Путін, який нормальний, з ним розмовляють, його запрошують. А тут він нападає на Україну, бо вже стався апогей в концепції світоглядній Путіна. І з'являється термін рашизм з нападом на Україну. Друзі, це небезпечно, тому що не можна говорити, що російська ця от імперія, а ми назвемо її Московія, бо це та сама держава, яка протягом століть існувала, змінювала назви, змінювала форми правління, монархія, анархія, диктатура, пролетаріат, не знаю, там, білогвардійці, ну, будь-що, Росія завжди буде тією самою, точніше, Московія. І от Московія, в чому основний суть? Московія ніколи не змінювалася. Те, що був комунізм, так це європейці відчули цей комунізм, бо вона вийшла. Те, що зараз рашизм, так це європейці відчули. Вони це намагаються дробити, ділити на якісь різні ідеологемні схеми. Вони вважають, що московити – це абсолютно нормальні люди. Вони вважають, що московити толерантні, добрі, сміливі, героїчні, не знаю, чим, яким ще можна епітетом назвати. Так, просто простоваті, так, вони в рекеті, так, вони відбирають гроші, так, вони олігархи, але вони такі от нормальні. Тільки були комуністи погані, а тепер рашисти погані. З комуністами переборолися, все, росіяни стали нормальними. Зараз із рашизмом закінчимо, путінським світоглядом, як сказав Тімоті Снайдер. І тоді все буде добре. От в цьому їхня є загроза. І тому я пропонував, багато хто з вас підтримував, щоб необхідно зробити музей Московії, де пояснити, що від часу виникнення цього державного центру, яка була колонією нашої з вами української середньовічної держави Русь, а потім набралася в Орді свого менталітету вже на основі периферійної культури Русі, І що це є та сама держава, яка проводилася так само завжди протягом століть, з 16 століття, з кінця 15-го, коли вони десь підняли голову і отримали цю побєду по біді. Та, пройшла біда, у них виявилась побєда і незалежність. Треба всьому світу говорити, що насправді ніякого комунізму, окремо явище, рашизму, окреме явище не існує. Це їхня ментальність. Вони нас нищили в 19 столітті без конкретної назви, чи комунізм, чи рашизм. Вони в 19 столітті забороняли нам мову, відслали Шевченка, як приклад кажу, солдати. А скільки таких Шевченків було? Друзі, скільки? Вони знищили Гетьманщину, вони намагалися знищити козацтво, вони намагалися постійно знищувати. І ці репресії не тільки є в 30-х роках у Сталіна, ці репресії були постійними. Тому, друзі, нам необхідно пояснювати світу, що є Московія, і вона так поводиться постійно. Немає хороших московитів, там поганий комунізм, потім поганий рашизм. Це їхня постійна основа. І тому я пропонував на місці будівлі посольства Російської Федерації в Києві на Повітрофлотському проспекті організувати музей Московії, щоб весь світ побачив повністю ланцюжок їхніх злочинів і нарешті зрозумів, що їхня ідеологія завжди є ненависницькою до людини, вона завжди є тоталітарною. І тому, друзі, будемо на цьому наполягати. Я дякую всім, хто вподобайки ставить, коментує, поширює. Друзі, мені завжди цікаво читати ваші коментарі. Дякую дуже. Намагаюся відповідати, багато скріню собі, потім подумати над ними. Дуже-дуже дякую. І дякую всім, хто підтримує фінансово. Все в описі відео. Що, друзі, наближаємо нашу перемогу разом. З вами був український історик та офіцер Збройних сил України 3-ї окремої штурмової бригади Олександр Алфьоров. Слава Україні!